Такі питання і такі проблеми, а то вже є проблема, якщо вона рік не гуляє, треба було трошечки раніше все-таки на це звернути увагу, тому що це ненормально, коли корова після розстелу не гуляє, не приходить в охоту. Щоб там хто не писав, що це природно, що треба чекати, поки сама зірветься і так далі, це все фігня. Тому що корова, якщо ми говоримо не, в дику, не про дику природу, а в домашніх умовах, треба її покривати, ну, три, максимум чотири місяці після отелу треба покривати. По-перше, тому що їй треба відпочити буде, вона піде вчасно в запуск і вона відпочине після лактації, це раз. По-друге, їй треба, щоб відновити свою молочність, знову ж таки, повертаємося до першого, відпочити. І третє, якщо ви там корову тримаєте не тільки для себе, а ще й на продаж молоко, то вам важливо, скільки вона дає молока. Чим довше корова доїться, тим менше ви отримуєте з неї прибутку. Навіть, в принципі, якщо і для себе, все одно ж ви вкладаєте в неї гроші. І це нераціонально. Тому на такі проблеми треба звертати увагу вже за, ну, за два місяці після розстелу, якщо вона не зривається, це вже ненормально. Е, Причин може бути, якщо чесно, багато. Але здорова корова, от, якщо отел пройшов нормально, якщо в неї не було ніяких ускладнень, метритів, там, розривів, я не знаю, парезу і так далі, після отелу, вона має зірватися приблизно за двадцять один день після отелу. Це здорова корова, яка нормально харчується, гуляє, там, немає проблем ніяких, нічого її не турбує. Якщо вже два місяці минуло, ви бачите, що корова не зривається, не, не видно охоти, може бути два варіанти. Або в неї така тиха охота, і ви її не помічаєте, ну, немає ніяких ознак, але тоді за днів тако два-три після того, як охота була, ви маєте побачити кров'янисті виділення. Якщо ж немає навіть тих виділень, тоді, значить, є якісь проблеми зі здоров'ям. Що ми робимо в такому випадку? Найперше викликаємо ветлікаря, який робить ректальний або з У З Д огляд і ставить їй діагноз, чи в неї тиха охота, чи в неї якісь є проблеми. І відповідно до цього ми ставимо її на схему. Але схему призначає ветеринар. Якщо е, можна, звичайно, самому поставити спочатку на коротку схему, на ту, що якщо, яку використовують, коли в корови дуже тиха охота, і от не може господар визначити, коли починається та охота. Але це при умові, якщо в неї були оці кров'янисті виділення. І то це не гарантує вам, що ви її поставите на цю схему, самостійно, я маю на увазі, без огляду ветеринара перед тим, і все спрацює. Тому я б радила викликати ветеринара. Тим більше, що вже рік пройшов, то це вже дуже довго. Не тягніть з цим, будь ласка, бо потім може бути, ну, таке, що не покриєте, і будуть проблеми, прийдеться корівку збувати.